Зараз знаходимося у Козачій Лопані з місця евакуації. <clears throat> Деякі люди виїжджають, на щастя, тут зараз близько шестисот людей залишається. Але є також і ті, хто попри постійні обстріли, попри те, що тут дуже багато російських дронів літає, все одно не хочуть залишати населений пункт. Ну і, власне, пропоную послухати, що ці люди кажуть і чим вони обґрунтовують своє рішення.
Поки не, поки не плануєте взагалі.
Поки ні.
А чим ви тут зараз займаєтесь?
Як бачите, ну, я ще, слава Богу, роблю. Ми вже привикли до цього. Як, дай Бог, звісно, це страшно казати, що ми привикли. Але ми вже все це пройшли. Ми побігли в погріб, і вроді як яка-то защита.
Не боїтесь, що зараз може прилетіти до вас?
Ну, що Бог дасть. Якщо смерть, так я ніде від неї не дінуся. Нікуди я від неї не дінуся. Якщо Богом так дано, що так, щас тобі треба вмерти. Все.
То поки що виїжджати не думаю.
Ні, поки ні.
Поки що вдома. Поки прилетіло тільки до сусіда, да?
Мгм. Та хіба тільки раз, вон два рази прилетіло.
Ну я ж кажу, поки до сусіда тільки летить.
Пока до сусіда, да.
А як прилетить до мене, тоді поїду, да?
Ну, конечно, пока хата ціла, так ми і.
Ну і зроз- зрозуміло, як завжди.
Да, да.
Ви де, ви де живете? Ви тут?
Вот.
Тут живете?
На Чехова живу.
Так тут же щось буквально вночі все розбомбило.
Да я слышу, знаю.
Ну, так а власне життя ви не хочете врятувати?
Ну. Там. Так, пока, а. А.
Ну, я вас зрозумів. Не хочете, значить, да? Не хочете. Ну, тоді я можу вам тільки удачі побажати, тримайтесь. Сподіваюся, з, з вами все буде добре.
М, И вам тоже. М, И вам удачи тоже. А.
Дякую.
М.
Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили виїхати?
Чому ми вирішили виїхати?
Так.
Тому що нам страшно, з кожним днем страшно. І кожний день вистріли, обстріли. Світла немає. Ми не можемо харчуватися нормально.
Ну, ви все-таки вважаєте, що життя це найцінніше, правильно?
Ну, життя найцінніше.
Життя є життя, його ніхто не дасть.
Вам давали воду, ні? Кого нема ще? У вас? Все, всіх вода є. Ну, давали всім?
Блядь, лучше б я не впала.